Чи готуєтеся вже до зими та можливих блекаутів?
Ми готуємось до перевиборів в Україні.
До перемоги готуємося.
І, і, і президента, і мера, і всіх вже пора е, трошки йти відпочивати. Да. Е, Тому що треба дати е, можливість е, новій крові
Молоді, перспективні,
молодій прийти, і ми їм, добуд- ми їм довіримо, щоб вони керували нами.
А чому так вже чекаєте виборів? Е, Що у вас?
А ми не чекаємо виборів. Ми хочемо повноцінного життя, ми не виборів.
спокійного, щасливого життя.
Спокійного е, закінчення війни, спокійного життя, розвитку нормальної країни, духовної, культурної, інтелектуальної е, і економічної.
А які вбачаєте проблеми в теперішній владі?
Я владі не вбачаю проблем. В системі я вбачаю проблему, яка існує в Україні. Не у владі, в системі.
Які саме проблеми в системі?
Корупційні. Перше. Підступні, підлі, е, брехливі і, е, і абсолютно нелюдяні.
Е, Чекаєте зміни влади в часі війни чи все ж після закінчення війни?
Е, Є закон України, є Конституція України, яка не дозволяє робити вибори під час бойових.